Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем.
Доброго дня, шановні радіослухачі. У студії я, Ірина Булгакова. Гість сьогоднішньої нашої програми – це кандидат психологічних наук, викладач Вінницького державного педагогічного університету Олег Станіславович Безверхий. Доброго дня, пане Олеже.
Доброго дня, пані Ірина, доброго дня, шановні слухачі.
А тема, тема у нас доволі цікава – міленіали і зумери. Психолог про теорію поколінь. Ось, власне, про теорію поколінь ми будемо зараз говорити. Бумери, зумери, міленіали, іксери. За останні кілька років усі ці назви поколінь перетворились чи не на знаки зодіаку. Основні показники кожного з поколінь. І куди зник конфлікт батьків і дітей, у чому прірва між бебі-бумерами і всіма іншими стає все ширше. Перше питання – теорія поколінь. Коли вона з'явилася, коли взагалі психологи почали говорити про якусь різницю поколінь?
Угу.
Мені здається, в дев'ятнадцятому столітті точно це не обговорювали. Чи я помиляюсь?
Згоден. Основна причина того, що все-таки значною мірою люди дев'ятнадцятого століття, старші, молодші, діди, онуки, вони жили в схожих умовах. Ну, якщо ми говоримо за аграрний спосіб виробництва, за життя людей в селах, то спосіб життя був схожий і, відповідно, психологія, ставлення до життя, система цінностей були схожі, і тому не було такої разючої відмінності між поколіннями, яка була в другій половині двадцятого століття, спостерігалася і продовжує зростати на початку двадцять першого століття. Тому, безумовно, що оця різниця поколінь, науковці помітили її пізніше, ну, наприкінці двадцятого століття. Книга Вільяма Штрауса і Ніла Хау в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році називається «Generations», покоління у множині. Якраз ця книга, вона була присвячена аналізу тринадцяти поколінь американців. Причому вони, їм вдалося знайти істотні відмінності. Ну, з точки зору наукової їх критикують, що там є багато надуманого, але все-таки вони описали тринадцять поколінь, які відрізняються за своїми цінностями, за своїм способом життя, за своїм ставленням, світоглядом і так далі. Угу.
Але ж, Станіславович, я буквально читала перед цим дані перепису кінця дев'ятнадцятого століття, перепис Російської імперії, маю на увазі населення. сімдесят відсотків населення це були селяни, тобто люди, які не, не міста.
Угу. Так.
І виходить, що саме ця тема різниця поколінь, теорія поколінь, вона почала з'являтися, ну, для нас ставати актуальною, коли більше людей почали переселятися в міста, і там почала ця тема розвиватися.
Я би сказав, що урбанізація – це дуже сильна зміна способу життя. Я би сказав, що на різниці між поколіннями впливає спосіб життя. Ну, наприклад, спосіб життя кріпаків в той час, коли домінувала панщина – це один спосіб життя. Спосіб життя кріпаків в той час, коли вже вони вільно вели господарство і коли вже домінував оброк. Да? Спосіб життя вільних селян після того, як вони звільнилися. Тобто і там, і там, і там аграрний спосіб виробництва, але все-таки спосіб життя помітно відрізняється. А отже, між поколіннями може бути якась різниця. Але в Америці ось ця динаміка способу життя, як в промисловій країні, як в країні, яка була одною з найбільш таких, що найбільше динамічно розвивається в світі, то, напевно, в Америці ось ця розбіжність між поколіннями в дев'ятнадцятому-вісімнадцятому столітті була помітна. А от для нас, для України це значно, ну, для України, для Російської імперії, до якої більша частина України належала, ця різниця в дев'ятнадцятому столітті була значно менша і значно менш помітна.
А соціологи, а зокрема німецькі соціологи, на початку вони визначали покоління у двадцять п'ять років, ну двадцять-двадцять п'ять, скажімо. Зараз кордони поколінь змістилися, і навіть є цифри до десяти років. А з чим це пов'язано? А люди набагато швидше змінюються?
Дивіться, насправді, з точки зору соціальної психології, цінності в соціальній групі, в суспільстві змінюються кожних п'ять-сім років. Да, тобто,
Цінності, цінності мається на увазі людей?
да, цінності людей. А що таке цінності? Цінності – це критерії прийняття рішень. А критерії прийняття рішень – це основний фактор поведінки. Тобто поведінка людей змінюється кожних п'ять-сім років. Інша справа, що ці зміни можуть бути відносно невеликі, а ці зміни можуть бути дуже значні. Да? І от що, що помітили психологи, соціальні психологи, що кожних п'ять-сім років поведінка людей змінюється. Але кожних п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять років ось ці, ну, вона змінюється набагато сильніше. Да?
Пласти, тобто, ну, скажімо, поведінки.
Да, да. Тобто ось ці фрагменти по п'ять-сім років, вони інтегровані з сусідніми схожими періодами і утворюють такі пласти по п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять років. Якщо протягом десяти років відбулася значна зміна способу життя, то відповідно ми можемо говорити про те, що сформувалося покоління з новими цінностями, значно відмінними. Якщо такі значні зміни відбулися протягом двадцяти років, тоді цей період можна збільшувати. Тобто це питання динаміки способу життя. Ну, е, наприклад, да, був Голодомор, да, і от якби Голодомор, да, тридцять другий тридцять третій рік Голодомор справив дуже потужний вплив на поведінку українців.
тридцять другий, тридцять третій.
І там ми можемо говорити про якісь достатньо короткі зміни, да, про якийсь достатньо стислий вплив. Треба відзначити, що система цінностей формується приблизно з чотирнадцяти до двадцяти п'яти років, да, до двадцяти одного і продовжує доформовуватися до двадцяти п'яти. Тобто
Система цінностей – це як таке обліко моралі.
це критерії, на підставі яких я приймаю рішення щодо свого життя. Тобто, ну, наприклад, людина одружується, да? Що важливіше, кохання чи гроші?
Угу. Тобто кожен для себе відповідає сам.
Або, або, або ще, або ще може бути і третя думка батьків. Да?
Угу.
От якщо у людини, для людини важливо зберегти цілісність родини, то, то він, він приймає рішення спитати думку батьків про свою обраницю. Да? А якщо тут якби фінанси саме головне, а думка батьків не важлива, і кохання, романтика – це не так важливо, тоді людина, коли приймає рішення про одруження, вона дивиться на статки свого обранця чи обраниці. А якщо кохання головне, тоді гроші не мають значення, думка батьків не має значення, кохаю, значить одружусь. Да? Ну, от якось ось так. Оце називається цінності. Цінності – це критерії, на підставі яких, от я вам навів приклад з коханням, такий самий приклад з кар'єрою, там, з друзями, з вибором професії і так далі.
Угу.
Да? Ось цей набір критеріїв, він значною мірою зумовлений соціумом. І кожні п'ять-сім років відбувається корекція, зміни. Це не радикальні зміни, але зміни відбуваються. Ну, ось так, да.
А от я вчора розбиралася з цими поколіннями, така, скажімо, така градація, такий графік, тисяча дев'ятсот сорок п'ятий по тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятий. Це бебі-бумери, бо був вибух народжуваності.
Так, так.
А тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятий, тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий покоління Ікс, іксери. З тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого, ну то вісімдесяті роки по дві тисячі п'ятий це міленіали.
Угу.
Ну, навколо початку нового тисячоліття.
Іноді кажуть двохтисячний, дві тисячі п'ятий, так.
Так, і дві тисячі перший, дві тисячі десятий – це вже зумери. А зараз покоління, покоління альфа.
Ну, а що дві тисячі... Да-да.
А зараз вже кажуть, що покоління бета. Перші діти – це покоління бета. Ну, то, тобто такі абсолютно різні, не знаю, як їх визначали, чому так, чому. Покоління переможців. Оце покоління якраз шістдесятників, у нас їх називали бебі-бумери.
Ну, ні, ні, покоління переможців – це те, що було до, до бебі-бумерів. Покоління переможців – це ті люди, які були дорослими під час війни Другої світової.
От їхні цінності, вони, вони якими були, яким було це покоління? Що для них було характерне?
Скажімо, для мене, я багато спілкувався, в мене були такі добрі відкриті стосунки з моїм дідусем. Мій дідусь брав участь в Другій світовій війні, ну, був мобілізований радянською армією, в радянську армію, брав участь у війні з німцями. І що мені запам'яталося з дитинства, він був такою дуже відповідальною, обов'язковою людиною. Причому, якщо він за щось відповідав, то, незважаючи на те, це йому зручно, незручно, приємно, неприємно, ось така самодисципліна, таке почуття обов'язку в ущерб своїм інтересам і своїм бажанням.
Дисциплі... Дисципліна.
Да? От якось так. І з іншого боку, якась така е, зворушлива любов до, до близьких людей, але цим людям було якось цю любов складно виказувати, да? Їм ось цю от під зовнішньою маскою суворості там десь ця любов приховувалася.
А стосовно, стосовно покоління Ікс, ну тут знову таки я роки, можливо, помиляюсь, тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятий — тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий.
Так, так, да.
Вони, ці люди, отримали, ну, гарну освіту, скажімо так, виховували більше себе самі, бо ми всі пам'ятаємо, що на той момент, ну, приблизно, декретна відпустка була рік у, у матері, а дітей навіть в одинадцять і в шість місяців могли здати в, в дитячий садочок. Тобто це абсолютно такі, ну, зовсім маленькі дітки. Ці люди, вони гарні працівники, ну це психологи кажуть. І знову таки, як говорять психологи, вони, ці люди готові працювати за невеликі гроші доволі багато. І якщо це покоління ось в цілому охарактеризувати, а які знову таки їхні якості, ось це якраз покоління, яке потім а, навіть робило перебудову, власне.
Ну, я хотів би два слова сказати про бебі-бумерів з шістдесят п'ятого по вісімдесят, вибачте, з сорок п'ятого по шістдесят п'ятий, да, бо я належу до бебі-бумерів, і ви так проскочили його. Бебі-бумерів мене виховували, тут це, якби я оцінюю вже себе, да? Це люди, які переживали під таким подвійним, у них було подвійне розуміння життя, да? Одне те, що треба, а друге те, що ти хочеш.
Те, що партія сказала.
Те, що партія сказала, да. Ну, партія – це те, що треба. І тому ось таке лицемірство побутового характеру, воно дуже властиво, якщо ми говоримо за бебі-бумерів в Радянському Союзі. Да. Ну, і це частково, напевно, було властиво і нашим батькам. Якщо ми говоримо про психологію, то, безперечно, ось ці останні покоління, і іксери, і міленіали, і особливо зумери, їхні зміна їхнього способу життя пов'язана з інформаційним простором і пов'язана з сучасними технологіями. Якщо до появи міленіалів ці зміни вони були пов'язані, вони були в, в різних країнах різні, да? В Сполучених Штатах одні, в Радянському Союзі інші, десь там, можливо, в Європі, в Туреччині це все було зовсім різне. То вже міленіали вони мали справу з глобалізацією, з тотальною інформатизацією, і тому от міленіали вони мають схожі риси в різних країнах. Да? Тобто можна говорити вже про уніфікацію поколінь в світі.
Про вирівнювання поколінь
Да, про вирівнювання в різних країнах. Якщо говорити про останні покоління, то, звичайно, вони дуже сильно відрізняються. З одного боку, вони відрізняються якоюсь більшою компетентністю, я би так сказав, і в цифрових технологіях, і в психології.
в цифрових технологіях.
Да? Тобто, наприклад, для мене багато істин психології почало відкриватися тоді, коли я отримав психологічну освіту. Моя донька, те, що я дізнавався там в двадцять п'ять-тридцять років, вона все це обговорювала вже в підлітковому віці з, ну, вона міленіал, да? Обговорювала в підлітковому віці з своїми однокласниками в соціальних мережах. Ну, і в безпосередньому спілкуванні, і в соціальних мережах, і з однокласниками, і з іншими однолітками, ровесниками. Тому я би сказав, що вони більш компетентні в цифровій сфері. І це якраз вперше в історії, коли батьки звертаються за порадами до дітей. Да? Завжди діти зверталися за порадами до батьків, бо вони мали життєвий досвід. А тепер діти мають життєвий досвід, про який батьки мають дуже слабке уявлення.
А стосовно грошей, їхнє ставлення до грошей, я це просто аналізувала вчора, і, скажімо, ці, оце покоління, яке зараз, молоде покоління, там сімнадцять, вісімнадцять, двадцять років, а вони вже не готові за невеликі гроші працювати, скажімо, ну, довгий час там на роботі. Вони готові так, бо вони побачили, що можна на Ютубі заробляти величезні гроші за якісь там ролики, скажімо, інші речі. Тобто ставлення до грошей, воно змінилося?
Ну, безперечно, інформатизація відкрила нові способи заробітку, і цей заробіток дозволяє людині, яка живе в Україні і яка навіть ще не має диплому про вищу освіту, да, не має ще, можливо, вчиться в школі, можливо, закінчила школу, але ще не, не має диплому про вищу освіту, дозволяє працювати, наприклад, там, якщо вона добре знає англійську мову, інформаційні технології, дозволяє працювати в Німеччині, дозволяє працювати в Америці, да, бо інформаційний простір, він глобалізований. І, безумовно, це відкриває нові можливості для роз... для заробітку, значні можливості. Разом з тим, чим відрізняється покоління зумерів, тим, що вони уважні до своїх почуттів, чи, скажімо так, їхні почуття інтегровані в їхні рішення набагато більше, ніж попередні покоління. Ну от, якщо так в кількох словах сказати, то зумери, вони менше схильні засуджувати інших, а більше схильні виражати свої емоції, своє ставлення. Да? Тобто, я, умовно сказати, я не кажу там, пані Ірина, ви погані, а я кажу, пані Ірина, те, що ви зробили, обурює мене. Да? Це така замі...
Ви хочете сказати, що вони більш делікатні, скажімо?
Скажімо, це, це ж не тільки делікатність, це більш безпечно, бо якщо я вам скажу, пані Ірина, ви погана, я можу отримати у відповідь випад агресії, да? А якщо, тобто вони більше дбають про безпеку і комфорт, да? А якщо я сказав вам я повідомлення, в принципі, я повідомлення не передбачає образи і якоїсь агресі... агресії у відповідь.
Але ж, Станіслав, медіаспоживання, а медіаспоживання, один момент, що ми дивилися там покоління Ікс, умовно кажучи, телевізор, звідки ми брали інформацію, величезні газети, які приходили, виписували журнали, а соціальні мережі, ні, ми не користувалися на певному етапі, це вже пізніше, це на початку двотисячних.
Да, да, телевізор.
Це покоління абсолютно цифрове. І тут цікаво, як зміни, зміниться підхід, можливо, навіть до виборів в Україні у зв'язку з медіаспоживанням.
Дивіться, я хочу наголосити, щоб ми розуміли, міленіал – це не той, хто живе от в цей період, да, коли це покоління називають міленіалами. Міленіал – це той, хто формується. Да? От людина формується з п'ятнадцяти до двадцяти п'яти, це дуже грубо. І якщо ви навіть, якщо вам сорок, у вас все одно домінують або дуже сильно на вас впливають ті цінності, які були, коли вам було п'ятнадцять-двадцять п'ять. Да? Тобто ви вже в новому суспільстві, а несете в собі багаж там двадцяти-тридцятирічної давності. Ось так це працює. Тому, коли ви говорите, що коли вам було, наприклад, сорок років, ви познайомилися чи там тридцять п'ять з соціальними мережами, да, ви з ними познайомилися, але воно не впливало так сильно на формування вашого світогляду, вашого бачення світу, вашої системи цінностей, вашого способу спілкування, да, як, як ті, у яких це припало з п'ятнадцяти до двадцяти п'яти.
Угу. Як ті діти, які...
Да? Ну, ось тут треба це мати на увазі.
Угу. Конфлікт поколінь, він взагалі зараз зник, його немає?
Конфлікт поколінь, він значно притупився. Да? Чому він значно притупився? По-перше, у зумерів діти значно довше якби підтримують контакт з батьками, часто живуть разом з батьками. І в Сполучених Штатах Америки, де прийнято якби дітей виштовхувати, як тільки вони стали самостійними, це прийнято було в іксерів, да?
Угу.
Там вісімдесяті, сімдесяті роки. Зараз в них теж часто діти разом з батьками живуть доволі довго. Тобто покоління, яке дуже компетентне в питаннях психології і дуже компетентне в питаннях технологій, воно виявляється менш зрілим, да? Менш готовим приймати рішення. Ну, от я вам менш готовим брати на себе соціальну відповідальність. Я вам наберу такий приклад. Коли я в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році прийшов працювати в педагогічний університет, то на другому курсі починалося масове одруження дівчат. Якщо на четвертому курсі там на двадцять п'ять людей в групі троє-четверо були неодружені, то всі між собою так тихенько питали, а що з ними не так, да?
Угу.
Зараз навпаки, зараз якщо студентка там їй двадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два роки, вона вже одружилася, то до неї питання, а що сталося, да?
Що не так?
<laughs> Що не так, да. Тому е, я би сказав, що вони, що їхній підлітковий вік, чи дитинство, підлітковий вік, ну саме підлітковий вік, як етап їхнього дитинства, незрілості, він розтягнувся. Да? Зараз, коли ми говоримо про міленіалів і про зумерів, то вони значно пізніше вступають в шлюб, вони значно частіше живуть в цивільному шлюбі, да? Живуть на умовах партнерства, без офіційного оформлення стосунків. І, до речі, це б'є по дівчатах. Тобто дівчата-міленіали, дівчата-зумери, вони в менш комфортному становищі, ніж були іксери. Да? Чому? Бо що таке цивільний шлюб?
Це невизначеність.
Жінка виконує всі ті самі обов'язки, що в офіційному шлюбі, а чоловік або хлопець, він в більшість своїх обов'язків має можливість ухилятися. Да? І в результаті виходить так, дівчина бере, бере на себе всю повноту відповідальність, плюс на неї давлять ризики, да? Що її покинуть, що щось не складеться, а хлопець навпаки, з нього знімається відповідальність. Тобто я би сказав так, що з точки зору соціальної безвідповідальності тут у виграші чоловіча половина.
Що можна сказати, от підсумовуючи нашу розмову, власне, ми маємо завершувати по... Що можна сказати, підсумовуючи оцю різницю поколінь?
Протягом всього, всієї історії людства дитинство продовжувалося, ставало все довшим, да? Але діти, які після виходу з дитинства ставали все компетентнішими. Наприклад, я відношусь ось до того покоління бебі-бумерів, да? Коли вчився в військовому училищі, коли мені було дев'ятнадцять років, я вже відчував себе воїном. Да? Сьогодні це двадцять один плюс. Психологічні дослідження говорять про те, що для того, щоб людина стала воїном, щоб можна було мобілізувати, це двадцять один плюс. Да? Цей срок продовжився. З точки зору міжособистісних стосунків ми говорили, да, що сьогодні люди одружуються двадцять п'ять, двадцять сім, тридцять, тоді як раніше це був двадцять, дев'ятнадцять, двадцять один. Да, змістилося.
Змістилося теж.
Тобто, з одного боку, вони розумніші, вони грамотніші, бо вони багато читають і пишуть там смски, хоч це смски, да, але все одно, хоч вони читають, можливо, комусь здається якусь ерунду, але вони все одно це читають, да? Багато читають інформації. Вони вміють, вони вміють добре працювати з інформацією, вони більш терпимі, більш толерантні, більш психологічно компетентні. І, до речі, ви казали про конфлікт поколінь. Я думаю, що ось це, ось ця глобалістична культура толерантності, вона сприяла тому, що конфлікт поколінь знизився, да? Бо вони більш адаптивні, менш конфліктні, більше пристосовуються, через це ось цей конфлікт між поколіннями, він згладжується, хоча різниця між поколіннями не зменшується.
Я вам дуже дякую за таку цікаву розмову. Ну і нагадаю, що сьогодні ми говорили на тему міленіали, зумери, психолог про теорію поколінь. Говорили з нашим гостем, це кандидат психологічних наук, викладач Вінницького державного педагогічного університету Олег Станіславович Безверхий. З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
Дякую за увагу, до побачення.
Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем.